В Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії, як завжди, аншлаг. Квитки на виставу Мама Мія розкупили ще за два місяці до прем'єри. Мюзикл Мама Мія поставили за відомим голівудським сценарієм. За словами директора театру Миколи Берсона, трупа доклала чимало зусиль, готуючись до цієї вистави. Режисером роботи виступив Сергій Павлюк, головний диригент Віктор Орис, а хормейстер Людмила Головащенко. в спектакле занято два поколения. Молодые и средние актеры. Я имею в виду возрастной такой контингент. Очень много молодежи занято. Сложная музыкальная партия, музыкальный материал, который надо оформить. И мюзикл требует определенного жанра, подхода. Где должен участвовать балет, и балет тут будет во всей своей красе. Мама Мия вражає глядачів дивовижними песнями, запальними танцями. Крім того, легкий і цікавий сюжет захоплюється з перших хвилин. На фоне тех драматических больших спектаклей, которые ми делали, хочеться вот в преддверии новогодних праздников сделать более такой легкий матеріал, но это не значит, что это легкая работа. Музыка Аба, наверное, любит несколько поколений, несмотря на то, что она уже. Вже в літах, Вот не вся молодіж може знайомитися цим матеріалом, але тим не менше, це очень легко вас Олександр Щесняк виконує роль одного статусів Сема. Хоча актор вже 17 років на сцені, проте це його перша вистава у новому почесному званні заслуженого артиста України. Класний спектакль тим, що просто ми здесь дуркуємо. Дуже веселий спектакль, трогательний. Музика самое главное в этом спектаклі я думаю, що степени мы привлечем зрителя. Прем'єра тільки нові гриміла. Проте колектив театру вже готується до новорічних вистав. Для дітей підготовлено 4 сказки: одна новая сказка «Большой мышиный секрет і три сказки, которые вже зрители знають. Це это Щелкунчик, это Пташинидвір. То есть тематичні якраз году петуха. для дорослих 24 грудня. Відбудеться прем'єра новорічної вистави Раптом як в касті» або ніч новорічних бажань. Наталя Паламарчук Олег Усаїнов, МСН